Під цим листом підписалися усі: міністр оборони Олексій Резніков, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, голова Ес Бе У Василь Малюк та інші проти повернення тридцятитисячних доплат. А це нардепи нещодавно ухвалили, а потім виконання зупинили постановою. Просять нардепів пригальмувати, не розглядати блокувальний документ.
Будемо пропонувати відкласти розгляд постанови номер вісімдесят три дванадцять П і негайно створити робочу групу з представників Верховної Ради, уряду та силового блоку, щоб напрацювати фінальне рішення стосовно чутливого для суспільства питання оплати праці наших захисників.
Автор законопроєкту Олексій Гончаренко від Є С. У залі колеги його підтримали, та згодом Володимир Цабаль із голосу наклав на документ вето.
Мені здається, кожна людина має займатися своєю справою. Їхня справа – війна, військо, а, і ну, вони точно не спеціалісти ані в бюджетному процесі, ані в фінансах. І їх просто використовують. Очевидно, що цей лист їм дали просто на підпис. І навіть ну, це, це, це просто зрозуміло, це все просто якась відтяжка часу.
Та економісти теж певні, коштів на покриття доплат усім в бюджеті немає.
Макрофінансова допомога, що нам надають наші партнери, вона не може бути використана для фінансування безпеки і оборони. Тобто виходити на зовнішні ринки і десь шукати додаткові гроші не вийде. Тобто для того, щоб профінансувати отих додаткових чотири мільярди доларів, їх треба або запозичувати на внутрішньому ринку у вигляді О В Д П, воєнних облігацій, або друкувати гроші.
Ба більше і не буде.
З першого липня повертаються акцизи на пальне, хочуть ввести, да, і податок на додану вартість повний, хочуть ввести акцизи на цукровмісні напої безалкогольні, але ті гроші вже пораховані в доходах державного бюджету. Тобто з тих грошей не можна буде профінансувати ці видатки.
Військове керівництво переконане, преміювати треба лише за виконання особливих завдань.
Текст норми не враховує особливостей проходження служби в тому чи іншому регіоні або складності покладених на військовослужбовців завдань. Переконані, що підхід до оплати має бути більш диференційованим та розробленим спільно з представниками військовослужбовців та командуванням.
Чітка градація повинна бути по грошовому забезпеченню, тому що хлопці, які знаходяться на передньому краї, мають отримувати максимальну суму, це сто тисяч гривень, ті, які ведуть активні бойові дії. Ті, хто періодично з'являється на лінії фронту, має отримувати так само пропорційно до часу там перебування. От хто знаходиться в органах управління, органи управління, які керують бойовими підрозділами, вони отримують меншу суму, а підрозділи забезпечення, підрозділи логістики, які не виконують, не ведуть прямих бойових дій, не виконують бойових завдань, навчаються, тренуються, ведуть повсякденну службову діяльність, Отримують виключно грошове забезпечення без додаткових надбавок за інтенсивність чи за бойові дії.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини тридцять третій телеканал.